Вітаю вас, друзі! В цьому ролику я покажу, як сіяти квіти у відкритий ґрунт. Мова піде про низькорослі сорти. Не завжди є можливість виростити розсаду, а відкритий ґрунт можна сіяти, починаючи з теплих весняних днів. Друзі, перед посівом я ретельно пропушила ґрунт, там, де буду сіяти насіння. Цей квітник я перекопала і удобрила ще з осені. Для зручності зробила лунки і ретельно їх пролю водою, тому що сіяти треба по вологому ґрунту. Починаю посів з айстри. Це найпопулярніші квіти у світі. До речі, друзі, хочу зазначити, що насіння айстри повинні бути свіжими. Буду сіяти ось так по колу поверхневим способом. Ці квіти добре піддаються пікіровці, і якщо насіння посіяти густо, то згодом їх завжди можна пересадити по всій ділянці. Нагадую, друзі, що перед посівом слід прибирати всі бур'яни. Наступні квіти – це чорнобривці. Незважаючи на таку різноманітність квітів, чорнобривці не втрачають своїх позицій. Друга назва у квітів – тагетеси. Зверніть увагу, я сію густо насіння поверхню, а вже в подальшому ці квіти добре переносять пересадку. До речі, вони стійкі до хвороб та шкідників. Їх можна висаджувати не тільки в квітниках, а й на городі. Вони здатні тішити наше око все літо аж до заморозків. І подивіться, я присипаю насіння тонким шаром землі. Це насіння збираю ще влітку. Воно чудово зберігається і його завжди багато. В наступну лунку, у самий центр, я посію сальвію. Це найпопулярніші квіти. Вони будуть яскраво червоного кольору. Звичайно ж, спочатку проливаю лунку водою. Сальвія дуже ошатна та яскрава, квітне все літо аж до заморозків. Насіння сальвії теж не заглиблюю.
Та присипаю тонким шаром землі. І не забувайте, що сіяти треба по вологому ґрунту. Поруч з сальвією посію гвоздику. Ці квіти знайомі всім. Гвоздика виглядає завжди елегантно та привабливо. А ще вона має дуже приємний аромат. Нагадую, що ґрунт при посіві повинен бути пухким, добре пропускати повітря та вологу. Наступні квіти – це веселі хлопці. Вони мають ще одну назву – однорічний жоржин. Насіння я теж збираю ще влітку, його завжди багато, подивіться. Воно чудово зберігається. Насіння веселих хлопців гарно всходить. Ці квіти будуть заввишки до 50 сантиметрів. Треба ж пролити. Однорічна жоржина квітне все літо аж до заморозків. Чим цікаві ці квіти і чому їх називають веселі хлопці? У цих квітів під час цвітіння разючі відтінки. Вони різноманітні. Це може бути поєднання кольорів, яке вас приємно здивує. Жовта серединка – бузкові пелюстки, біла серединка – жовті пелюстки. Загалом чудові квіти рекомендую. А далі флокси. Дуже цікаві та вишукані квіти. Вони дивовижно прикрасять собою квітник та клумбу. Ці квіти полюбляють дачники та садівники. Насіння флоксів теж не заглиблюю і присипаю тонким шаром ґрунту. Наступні квіти мої найулюбленіші. Це настурція. Так, треба ж все пролити спочатку.
Настурція є казковою квіткою, мальовничо виглядає в квітнику та клумбі. Подивіться, яке велике насіння. Його дуже зручно сіяти. Розкладаю його по колу. До речі, в упаковці його завжди багато, тому можна буде ще посіяти по всій ділянці. А ще чарівні собачки або ротики. Ці квіти зимостійкі, схильні до самосіву. Теж поверхню сію і присипаю тонким шаром ґрунту. В кінці посіву для збереження вологості у ґрунті я замульчую всі лунки. В якості мульчі я використовую абрикосову тирсу. Вона не тільки збереже вологість у ґрунті, але й не дасть швидко прорости бур'янам. Ось так. Та що я ще хочу сказати, коли мульчую, я завжди бачу, де посіяли насіння, поки воно не зійде. Я тут вже нічого не підсію. Ось так гарненько. Існує дуже багато квітів, які можна сіяти навесні відразу у відкритий ґрунт. Багато з них зимостійкі і тішать нас своєю красою все літо. І даже більше до глибокої осені. Друзі, якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, все це для нас дуже важливо. А з вами була Світлана на першому дачному. Всім миру і до нових відео зустрічей!